У селах громади продовжується проведення благодійних заходів, на яких збираються кошти для Збройних сил України. У суботу ми побували на одному з них у Мирівці. Все відбувалося на ганку біля сільського будинку культури. Було цікаво. Тому на вступній передачі про благодійний ярмарок у Мирівці ми розповімо більш детально. Напередодні Дня працівників нафтогазової промисловості Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Любов Коваль завітали на підприємство Київської філії товариства газорозподільні мережі Кагарлику. Це було о дев'ятій ранку, тому всі разом працівники філії, гості взяли участь у всеукраїнській хвилині пам'яті, хвилині мовчання. А потім своїх колег привітав керівник управління Валерій Ковтун. А ось привітання від Олександра Панюти.
День працівників нафтової, газової, нафтоприродної промисловості. Я думаю, що ну, дуже почесне свято, і ви є представниками даної галузі, тому бажаю вам насамперед міцного здоров'я, нам миру, якнайшвидшого перемоги. І дякуємо нашим військовим за те, що нам дають можливість працювати в цих умовах, родинного затишку, бажання працювати. А керівництву я дякую за співпрацю.
Подяки від Кагарлицької міської ради отримали Євгеній Михайленко, Олена Норченко, Юлія Ратманська, Сергій Титенков. Працівникам підприємства були вручені також галузеві відзнаки. шостого вересня в Україні відзначали День адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Цей день відзначається як визнання ролі адміністраторів у поліпшенні якості обслуговування, забезпеченні зручності для громадян та забезпеченні прозорості у взаємодії з державою. Цього дня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Іван Сімцов привітали колектив зі святом, подякували адміністраторам Центру надання адміністративних послуг за професіоналізм. Подяку Кагарлицької міської територіальної громади з врученням грошової винагороди було вислано адміністраторам ЦНАПу Наталії Горі, Марії Клименок, Вікторії Кондратюк, Інні Кушніренко, Ользі Лукашенко, Юлії Савченко.
На оперативному штабі дев'ятого вересня очільник громади Олександр Панюта констатував, що на Кагарличчині ситуація стабільна протягом минулого тижня і вихідних. На порядку денному залишається підготовка до зими, забезпечення в осінньо-зимовий період належного функціонування мереж тепловодопостачання. Багато роботи було проведено для організації харчування в загальноосвітніх закладах громади власними силами, і ось уже з понеділка дев'ятого вересня ця робота розпочата. Олександр Панюта попросив старост сіл прослідкувати, як це відбувається в гімназіях, а ще, крім іншого, наголосив.
Прошу графіки, коли відключення можливі, теж повинні бути на стіні в кожному навчальному закладі для того, щоб регулювати ці моменти з приготування їжі. Ну, ми по місту тут ми самі повтручаємося, по селам. Я прошу старости, ми повинні забезпечити. Ну, садок навіть не говориться, мова йде за загальноосвітні заклади.
Зростає захворюваність на ковід. За минулий тиждень зафіксовано двадцять п'ять випадків, із них четверо дітей. На даху поліклініки планується розташування сонячних батарей для забезпечення альтернативного електропостачання без виділення на це коштів з міського бюджету. Все буде зроблено за спонсорські кошти. Центр зайнятості інформував, що за рахунок фінансування з державного бюджету шістдесят одна особа з числа безробітних нині працює на суспільно корисних роботах. Після засідання штабу відбулася окрема нарада зі старостами сіл. восьмого вересня з нагоди Дня міста в Кагарлику відбувся відкритий шаховий турнір, у якому взяли участь представники семи громад області Баришівки, з Кагарлика, Миронівки, Ржищева, Рокитного, Таращі та Українки. Призерів визначали в двох категоріях – загальна та ветерани. Переможці в загальній категорії. Перше місце Сергій Табачник, Кагарлик. Друге Олег Баляс, також Кагарлик. Третє місце Борис Хорольський, Українка. Четверте місце зайняв Костянтин Схамаздір, Кагарлик. Переможці серед ветеранів. Перше місце Євген Миронов, Українка. Друге Віктор Бочок із Миронівки. Третє місце зайняв Анатолій Чапала, Рокитне. Переможці змагань отримали призи та відзнаки від Кагарлицької міської ради та Федерації шахів Кагарличчини.
Сторінка оголошень. Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, одинадцятого вересня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців з Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години за номером шість нуль дев'ять вісімдесят один. шість нуль дев'ять вісімдесят один у середу, одинадцятого вересня.